Чи задоволені ви владою в Україні?
Помощі воєнним ніякої немає, як можна бути этой владою задоволеним? Тобто, ну, саме більше, що напрягає, що хлопці йдуть воювати за державу нашу, правильно?
Угу.
І коли вони отримали поранення, то есть, ну, мільйон примірів, і мої побратими є куча таких. Тобто їх там виводять поза штат, бабки не платять, все, как би. Тобто тебе і не списали, щоб ти пішов де-то в гражданську жизнь уже работати, да?
Ну так.
І тобі ніяких денег, по суті, нічого не виплачують. Це піздець.
А що б хотіли змінити?
Змінити? Я не знаю, депутатів, наверное, убрати, щоб вони. Ну, или може не убрати, ну щоб не грабили так эту армію, ёлки-палки. Воруйте, коли образно немає там війни, да, там, ну, типу, воруйте, люди виживуть, як то говориться.
Угу.
Тобто, а вони що зараз? Ціни попіднімали на все, е, армію розворовують, тобто воєнним там платять, не платять, ну і поки місці там, да, нужний тобі платять, коли ти не нужний, тобі вже не платять. І не списують нічого. Ну да, якщо ти без рук, без ног, то ти, звісно, тебе викинули як собаку, бля, і ти тоді вже теж нікому не треба.
Вам особисто всі виплати платять?
Е, поки місь, да. Поки місь, да.
Угу.
Тобто, ну, поки місь на реабілітацію, то ще платять, а там що буде, не знаю.